Вирішила я, значить, перед весною розвантажити свою шафу. Знайшла три пари черевиків, цілі, добрі. Ну, просто мені вже не треба. Думаю, може, виставлю на O L X, ну, може, хтось купить. І тут мене <laughs> накриває відкриття року. Податкова вважає, що три продажі на рік – це вже систематична торгівля. Три рази продав, і ти, типу, нелегальний підприємець. І це вже треба проводити через там свій ФОП, відповідно, фіскалізувати. А потім я прочитала пост Ніни Южаніної, і все стало ще веселіше. Виявляється, якщо ти відправляєш посилку саме з післяплатою через нову пошту, то всі твої дані, включно там прізвище, ім'я по батькові, податковий номер, сума угоди автоматично передаються до податкової. Неважливо, як ти продаєш там через Telegram, O L X, чи просто написала десь там на паркані об'яву. Якщо є післяплата, всі твої дані передаються в базу. Податкова поки що каже, та ми, типу, не всіх перевірятимемо, тільки тих, хто систематично торгує. Але от цікаво, систематичною торгівлею в законі нема такої поняття. Є там стара дуже постанова, яка каже, що більше трьох разів на рік це вже систематично. Однорідні товари, ну, черевики три пари, це ж однорідні товари, логічно так, тобто всі мої три пари старі вже привід зайти з перевіркою. Це не страшилка, бо ці дані збираються автоматично, їх не треба там спеціально виловлювати якимись контрольними закупками, вони вже є, просто, просто штрафи ще не будуть до всіх застосовувати. Це почнеться з дві тисячі двадцять шостого року, коли підуть звіти за цей рік. І тут питання не в грошах, питання в довірі, бо якщо хто, кожен, хто продає свої речі, потрапляє під підозру, то хто для кого? Держава для громадян чи люди для того, щоб <laughs> було кому кого контролювати податкові? Я завжди була за чесні податки, але і за здоровий глузд. За даними Світового банку, менше восьми відсотків українців вважають, що податкова працює справедливо. І от, знаєте, такий у нас суспільний договір. Податкова не довіряє громадянам, громадяни не довіряють податковій.